Вітаю! Це програма «Пряма мова» і я її ведуча Ольга Добреля. Що зазвичай робить людей щасливими? Мого сьогоднішнього гостя – світ мистецтва. У пряму мову завітав актор театру та кіно, художній керівник театру «Сонях» Олексій Титаренко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Рада бачити вас в нашій студії.
Навзаєм.
Е, і давайте тоді ж почнемо. Чим особливий цей світ, що так ви його розхвалюєте в своїх соцмережах, кажете, що от так сильно він вас надихає, повертає в реальність?
А, слухайте, для кожного по- по-своєму це відбувається. Для мене це особливо те, що я не мріяв про це з дитинства. Я не хотів бути актором там, чи якось дотичний до цієї професії. Ось. І я в свідомому віці, будучи студентом, навчаючись зовсім іншій спеціальності, я зрозумів, що я хочу бути актором. Я хочу бути в театрі, я хочу бути в кіно. І на той час я навіть до кінця не розумію, що саме мене в цьому приваблювало.
Угу.
Ну, просто я себе там класно почував. Да? Я відвідував студію навчальну, театральну, я приймав участь в тих а, виставах а, аматорських, так би мовити. Да?
Угу.
Але я хотів це робити класно і професійно. Я зрозумів, що щоб робити це класно, треба цьому навчитись. Бо першочергово я собі так думав, та що там є, вийшов, зіграв собі щось там, да?
Угу.
А, ну, нічого складного, здається. Але коли поринаєш цей процес, розумієш, наскільки важко зробити а, результат м- дійсно потужним, яскравим, і скільки зусиль для цього треба прикласти, то і це ще більше приваблює.
Угу. Угу. Ну, до речі, у людей багато стереотипів щодо акторів, і от мені цікаво, які б ви могли назвати мінуси цієї професії, тому що у людей це лише от така яскрава картинка, ти виходиш на сцену, все класно.
Хочеться. А, да, вони бачать лише позитивні моменти, те, що можна побачити, да, зовні, але насправді є а, глибина айсбергу, якого не видно, і вона насправді дуже непроста, тому що а, якщо сьогодні взяти в акторів, в більшості це нестабільна робота і достатньо складний стабільний заробіток, особливо в тих, хто не працює десь в театрах державних і хто заробляє лише там зйомками чи якимось іншими додатковими заходами.
Угу. Угу. Угу.
Да? І не кожен може це витримати, коли ти розумієш, що сьогодні ти отримав там багато грошей, але ти наступні півроку можеш взагалі бути без роботи.
Угу.
Тому не кожен здатний це сприйняти. Далі емоційне все-таки психологічне навантаження, коли не розуміти, як перезавантажувати себе, позбуватись, да, всього того, що набуваєш ти під час виконання тієї чи іншої ролі, воно також накладає певні відбитки. І Ну, не дарма кажуть деякі актори відомі, які, ну, на жаль, шукали свій вихід через алкоголь і, ну, закінчували свою кар'єру, на жаль, не дуже яскраво. Так? Тому не кожен, я думаю, ну, не кожна творча особистість здатна це перейти і пережити.
Угу. Ну, от ви згадували про е, відбитки від ролей.
Так.
Е, мені цікаво, чи є е, ці відбитки вже потім в подальшому житті? Я маю на увазі, що, наприклад, от є герой, в нього є якісь певні характерні риси, і вам вони настільки от сподобались, ви якось настільки себе відчули, що от в подальшому вони у вас залишаються.
Угу. Так.
Тобто актор стає, знаєте, таким наповненням ролей.
Um, ну, насправді, а, відбувається так, що я актор, я виконую ту чи іншу роль, uh-huh. і це все одно я. А, і питання то в тому, якими якостями я наповнюю свого персонажа. І я мушу в собі все одно знайти ці якості. Питання інше, чи воно подобається мені чи ні в житті, чи я цим користуюсь, чи ні. А, ну, це, мабуть, через свою власну совість, скажімо так. Да? А загалом, коли треба використовувати ці вміння і навички, звичайно, ми ними користуємось. Ну, досягти своєї цілі, коли ти сперечаєшся з кимось, або навпаки маєш уникнути суперечки, коли ти а, потрапляєш в, в нове суспільство, якісь е, незнайомі люди, і потрібно познайомитись, і щось. Ну, все одно є якась мета, да, кожного свого вчинку. І, ну, от, часто в житті воно допомагає.
Угу.
Але дуже важливо і для мене особисто вміти це розділити. Да? Ось я такий. Усвідомити, хто я є насправді, як я, як Олексій Титаренко, скажімо, да? А, чи, ну, бо на якісь вчинки я, як Олексій, я не піду на компроміси якісь, да, зі, зі своєю там совістю, ну, вбити когось там, я не знаю, мабуть, не готовий. А, просто так. Да? А можливо, опинюсь в такій ситуації, коли треба буде. От. Але коли ти в кіно чи в театрі і ти це робиш, ну, ти виправдовуєш для себе, чому ти це робиш. Насправді, ще одна така штука, що в, коли ти виконуєш роль, і твій персонаж навіть і негативний, поганий, здавалось би, да, за судженнями глядача, а в той же час ти, для тебе він не є поганим. Тобто його вчинки, я як актор маю виправдати, чому він так робить. І все. Тобто для мене він не є поганим. Він опинився в такій ситуації, в таких обставинах, що він так вчиняє, обманює, вбиває, зраджує чи ще якісь інші речі. Ну.
А от за весь ваш досвід, яка улюблена роль у вас?
Так. Ау.
Складне запитання. Кожна роль, вона в період свого існування в, в, сьогодні нею живеш і нею переймаєшся, да? І воно подобається і класно.
Угу.
Але та, яка... Ну, якщо говорити про театр, одна з крайніх робіт – це вистава «Зерносховище» в нашому Рівненському облмуздрамтеатрі.
Угу. Видатна.
І вистава за режисурою Максима Голенка. І цей персонаж мені цікавий. Складний певною мірою, але він цікавий.
Угу.
І інші, ну, в той же час, да, була, була роль Клавдія у виставі «Гамлет». Ну, я не знаю, от складне запитання. Ви кажете, найулюбленіша. Коли я з ними працюю, вони мої улюблені. Отак я сказав би.
Ну, буває же ж, коли роль не подобається. Що в такому випадку?
А,
Переборюєте себе чи а, от говорите, можливо, з режисером, якось компроміси якісь шукаєте?
зі мною особисто такого не було ще. Е, можливо, мені не подобалось вирішення, яке ми шукали, да, а я, яким бачив його режисер, але персонаж, якого я втілював, але в той же час ми мали можливість а, поспілкуватись і знайти якісь інші варіанти.
Угу.
Да? Але м- так, щоб геть не подобалось, та ні, мабуть, не було такого.
Угу.
Ну, в кожна роль, вона особлива чимось, і цю особливість треба знайти. Якщо я як актор не знайшов цієї особливості в тому персонажі, якого я виконую, то, мабуть, тоді вона не цікава і не хочеться її робити.
Угу.
Але в тому то і полягає задача – знайти цю особливість.
Ну, я вам хочу сказати, що і вистави в нашому драмтеатрі, і ваші епізоди, різні ролі в кіно, вони все одно ж мають за собою якусь іншу сторону, так би сказати, те, що не бачить глядач. І це цілий мішок історій. І от я би хотіла попросити вас розповісти вашу улюблену, знаєте, яку ви розповідаєте, щоб показати всю красу і особливість цієї професії.
Ах. Та не знаю, отак ви мене врозплох застали з таким питанням, я навіть не готовий прямо на нього відповісти, тому що а, ну, от прям що в голову, в голові зараз винирнула якась історія, ну нема такого, мабуть.
Угу. Колись мені розповідали про те, що на сцені насправді відбувається зовсім не те, що часто бачить глядач, тому що е, хтось десь забув слова, десь зник раптово реквізит. Е, як з такими ситуаціями справляєтесь? Можливо, щось з такого є?
А, і ви їм повірили?
Звичайно.
Звісно. А, ну, на... Насправді є моменти і в театрі, і в кіно, в тому числі в кіно, це можна перезняти і переробити, да?
Угу.
А, і в імпровізаційні якісь штуки виникають, якщо вони хороші, їх залишають. А театр, на жаль, а може і на щастя, така штука, коли немає куди сховатись, і ти тут і зараз перед глядачем, і, звісно, виникають різні форс-мажорні обставини, хтось е, щось забув, е, сказав не ті слова, не те дав, і актори, ну, бувають такі якісь моменти і готові навіть пожартувати над тобою, над своїм партнером.
Угу.
А, і все це заради того, щоб, ну, повернути життя у виставу.
Угу.
Тому що коли виникають моменти, коли вистава грається там сотий раз і вже, ну, затирається, і вже ж хочеться все-таки, ну, глядач бачить її, може, і вперше, а актор, актор вже і сотий раз виходить на сцену і робить одне і те саме. Звичайно, він шукає для себе шляхи, як це зробити ще раз і ще раз по-іншому, по-новому. І тому, я думаю, виникають всі ці е, штуки. Але коли партнер не спить, коли партнер зайнятий ділом, то немає проблем з тим, що да, він почув іншу репліку, іншу якусь річ взяв, але він в характері свого персонажа може зреагувати і зробити все так, що глядач не помітить. І часто навіть так і буває, з, і більше того, навіть із вихованцями, зі студійцями в «Соняху», коли ми а, показували якісь звітні роботи, а, після показу вони всі, а, ну, рівень адреналіну зашкалює, всі в захваті, і в той же час я забув те-то, а я не сказав, а я не повернувся, а я, ми робили ж по-іншому, а вийшло зовсім не так. Кажу, чудово, але глядач зовсім цього не помітив. Ну, вони подивились, вони зрозуміють.
І він цього, в принципі, ще не знає.
Це да, тому коли глядачі про це не знають, то для них все так і має бути, тому uh-huh. це нормально. А, і ну, в цьому немає нічого такого класного, а для акторів всередині це класно. І більше того, ну, навпаки, цікавіше, коли ти з партнером на сцені е, граєш ще якусь додаткову гру, ніж та, яка заявлена, і ту, яку бачить е, глядач з залу. Тому що це додає е, іншого характеру взаємовідносин. І, і, да, і персонажі стають такі наповнені зовсім е, іншими підтекстами.
Перчинки.
І глядачу цікаво дивитися, а що відбувається між ними? Там ще щось є. І оці глибинні штуки, вони завжди зацікавлюють людей. Чому ми завжди зупиняємося активно, якісь розбірки, бійки виникають на вулиці, чи ще де-інде, якийсь голосно хтось кричить, і відразу зупиняєшся, і а що там? Де? Хто? Кого? Як?
І ось такі новини зацікавлюють людей, тому що там щось відбувається, і хочеться дізнатися, що саме. Ну, це своєрідний такий сторітелінг, він завжди захоплює.
Угу. Тобто такі підстави вам подобаються.
Обожнюю.
Угу.
І навіть е, сам, е, і сам можу таке влаштовувати, робити.
І сам робить.
Ну, на жаль, не всі партнери до цього готові. І з деяким, ну, все ж таки йдемо на е, компроміси. І, е, ну, кожен на різному рівні, да, відчуттів знаходиться в той чи інший момент.
Угу.
От.
Ну, професія актора насправді дуже багато потребує. От навіть таке в мене запитання. Знаю, що ви познайомилися з ірландським актором Джеком Глісоном з «Гри престолів».
Да.
У вас був такий чудовий досвід, ви змогли з ними порепетирувати.
Да.
Але зрозуміло, що на такому рівні актори вже виходять, знаєте, з такої стандартної, як, як люди звикли, просто робота. Це для нього вже от просто набагато щось вище. І заради цього вище вони йдуть на будь-які жертви. Е, я маю на увазі там навіть погладшати на десять кілограм заради ролі, або збрити бороду, або от щось такого.
Угу. Угу. Угу.
Чи наважились би ви зараз е, на такі кроки заради ролі?
О, так. Якщо просто відповісти, то так, звісно і очевидно. І от як не дивно, е, акторів люди сприймають е, по тому, де вони їх бачили і їх, з їхніх робіт, да, в кіно, в театрі. І думають, що люди такі в житті часто. Але насправді це швидше часто відрізняється, ніж так і є. А якщо говорити про Джека Глісона того самого, ну коли я з ним зустрівся вживу, це зовсім інша людина. І якщо згадати його, який він був в серіалі, а, та взагалі щирий, відкритий, а, готовий допомогти. От, от такий він простий. Хоча він довго років, багато років не працює в професії. І, до речі ж, через цю роль в «Грі престолів» він пішов з професії. Він змушений був піти, тому що а, хвиля хейту, яка була вилита глядачами на цього персонажа, вона перелилась на нього особисто і вже його не запрошували в інші проекти, тому що він ніс з собою цей бекграунд а, негативних е, наслідків. І хто, хто розуміло, якщо його взяти в проект, то проект все, просто посипеться. І він пішов з професії. І він останні років десять, мабуть, чи, можливо, трошки менше, він не працював взагалі в професії. І він оце зараз, коли ми з ним бачилися і працювали, каже, я буду повертатись. Хоче він все-таки повернутися і працювати. А до того ні. І от це наслідок професії. Ти не очікуєш цього. Здавалось би, пік твоєї слави, так би мовити, всесвітньо відомий серіал, всі тебе знають, всі тебе чують. І тут твоя кар'єра зупиняється. І як з цим жити?
Ну,
Особливо тоді, коли е, це покликання людини, і от вона саме в цьому себе відчуває.
да. Хочеш, розумієш, що це твоє, але ти не можеш.
Мгм.
Перед тобою ніби хоп і закрились двері.
Ну, у вас теж багато негативних ролей. Чи готові ви до таких наслідків?
А, слухайте, є такі негативні, але ще мені, мене здається, ніхто за це не зненавидів. Тому, а, тому поки що норм.
Ну, от ви знаєте, часто бачила на виставах, що от люди, коли підходять фотографуватися, вони фотографують більше з позитивними персонажами.
Да, і це добре. І так хай роблять далі.
Угу.
Ну, тому що, тому що так, е, особливо після вистави, і, ну, чесно кажучи, а якщо важкий персонаж, роль важка, е, важка для втілення, то після вистави хочеться, кому як. Ну, мені особисто є моменти, просто хочеться побути там наодинці, да, відпочити.
Угу.
І мені не подобається, коли інколи приходиш а, в якісь компанії десь, ну, ти актор, давай там щось зроби. Да, ну я ж не роблю це постійно. Я, ну, це не означає, що я завжди... Насправді я сам по собі такий самітник, мабуть. Мені більше подобається бути одному і десь на самоті, ніж коли навколо багато людей. Так я відпочиваю. А коли багато людей навколо, то ну, я не відпочиваю, насправді, мені складно. Тому я завжди намагаюся десь втікти, сховатись від цих штук.
Угу.
Ну, а хтось, навпаки, захоплюється і заради цього тільки й працює. Ну.
Ну, тобто відбитків від акторства є багато. В мене от ще є таке запитання: фільми, коли дивитесь.
Так, так.
От ви на них дивитеся з точки зору глядача, чи все одно проскакує це класно е, зробив, класно зіграв, класний хід.
Е, так і є. Я і частіше дивлюсь вже фільми суто з професійної е, оцінки, щоб зрозуміти, що, як, хто з акторів що зробив, да, як він це зробив. Да, для себе шукаю варіації. А, ну, швидше так. Щоб так просто розслабитися і дивитися, ну, буває рідко, але швидше в кінотеатрі так я можу взяти там попкорн собі, е, ні про що не думати і дивитись.
Угу.
І то, ну, ну, часто в, в ті моменти все одно оцінюєш. Ну, така профдеформація, мабуть.
Угу.
Так само, як вистави. Мені складно дивитись вистави в театрі, тому що а, ну, ти якось наперед все розумієш, бачиш, і воно стає нецікаво. І коли актори е, нічим там не займаються на сцені, умовно, да, не е, захоплюють цей процес, що там відбувається, і, і все. Ну, важко.
А як же тоді відпочивають актори, якщо їм недоступні от <laughs> звичайні, так би мовити, речі?
А, от я й кажу, мені, для мене відпочинок просто я собі, для, для мене особисто, бути самому, не знаю, вдома, на вулиці, прогулятись десь.
Прогулянки.
Це для мене відпочинок. Не, ну, не, змінити, змінити діяльність.
Тоді е, останнє на сьогодні, що б я хотіла вас запитати, е, чи є у вас за весь ваш досвід якась така е, цінна порада, і неочевидна до того ж, е, якою б ви могли би поділитися?
Да. Дуже слушно сказано, неочевидно, але насправді ті речі, які, здавалось би, очевидні, ми про них чомусь часто і забуваємо. Тому я неодноразово наголошую і говорю про те, що не бійтесь, пробуйте себе, шукайте і не бійтесь змінювати сферу своєї діяльності. Це страх, який, ну, змушує людей часто мучитись на тій роботі, де вони є. Ну, якщо робота не приносить задоволення, да, ви прив'язані, можливо, через фінансові якісь е, е, штуки, заробіток отримуєте і, і не хочете йти звідти. Але насправді, я думаю, там інші аспекти, страх перед чимось новим. Шукайте, пробуйте. І, і є дуже чудовий вислів. Якщо е, твоя робота тобі е, приносить задоволення, і вважай, що ти в житті ніколи не працював.
Угу.
Ну, ось так є. Тому нехай буде у всіх глядачів так, що ваша робота приносить вам задоволення. Якщо це не так, шукайте іншу роботу.
Клас. Ну, я переконана, що е, свою роботу мрії ви вже знайшли.
Так.
І я бажаю вам, щоб от натхнення ніколи не закінчувалося, е, кожна роль була в задоволення, і оці е, схвальні е, бурхливі оплески від глядачів щоразу е, лише надихали і якісь нові вершини показували.
Дякую. Дякую, я буду намагатись. І про нові досягнення обов'язково вам розповім.
Супер, будемо чекати. А я нагадаю, що сьогодні у прямій мові був актор театру та кіно, художній керівник театру «Сонях» Олексій Титаренко. Мене звати Ольга Добреля. Не перемикайтесь.